Всім привіт! У попередньому відео ми з вами говорили про те, як обрати смартфон надовго. Сьогодні ми говоримо про tws-навушники як другий за популярністю девайс після смартфону. І складність у виборі полягає в тому, що, наприклад, зі смартфоном немає такого варіанту, що він вам фізично не підійде і ви не зможете ним користуватися. А ось із навушниками таке можливо. Тож, що потрібно знати заздалегідь для того, щоб обрати собі ідеальні tws-навушники на кожен день? Про це сьогодні і говоримо. Але спочатку я хочу обговорити з вами певні технічні параметри, які, так би мовити, можна почути, тому що розмір драйвера, частотний діапазон і інші подібні характеристики – це безумовно важливо, але не для tws-навушників і не для звичайних користувачів, як ми з вами. Та й навіть якість звуку для всіх поняття різне. Тож, на що ми звертаємо увагу? По-перше, це шумозаглушення. Воно буває двох типів – це пасивне та активне. Пасивне ми отримуємо за конструкції навушників. Чим сильніше і щільніше вони закривають слуховий канал, тим менше ми чуємо навколишній шум. Найкраще це виходить у вакуумних навушників, їх ще називають затичками. А активне шумозаглушення – це технологія, яка за допомогою додаткових мікрофонів блокує шуми. Особисто для мене це важливий параметр, тому що я часто використовую навушники в метро та й просто в дуже голосливих місцях. Воно не тільки позбавляє шуму, але й дозволяє не викручувати гучність музики на всю, щоб пошкодити слух. Крім того, дуже корисна річ під час телефонних розмов у галасливих місцях. Але є один важливий нюанс. У деяких людей на деяких моделях навушників шумодав може викликати головний біль, тому обов'язково протестуйте його для того, щоб зрозуміти реакцію вашого організму. І також є доволі зручна опція, коли ви за допомогою додатку у смартфоні можете регулювати потужність шумодаву, але, на жаль, така опція є не усюди. Наступний параметр – це якість мікрофонів. Зараз я 90% дзвінків роблю через навушники, і це дуже зручно. Руки не зайняті, можеш паралельно щось робити, або ж просто продовжувати сидіти в телефоні. Так що мікрофони повинні бути якісними, щоб комфортно розмовляти. В основному низька якість у бюджетних моделей, а у середнього сегменту та преміум ми з цим все окей. Але про цей параметр можна дізнатися тільки з оглядів та тестів навушників, так що обов'язково перевірте його, перш ніж купувати навушники. У плані заряду не так важливо, скільки сумарно годин тримають навушники, тому що у більшості моделей з цим все окей, це від 4 годин роботи. Але це, до речі, при ідеальних умовах, і по факту ви отримаєте відсотків на 15-20 менше, але навіть цього вистачає більшості користувачів. Але я, наприклад, в навушниках можу ходити весь день, тому мені важливо і скільки вони тримають на одному заряді, і чи є швидка зарядка і в кейсу, і в самих навушників.
Тому що в моїй моделі є функція, коли 5 хвилин заряду дає майже годину роботи. Це дуже зручно, тому що, наприклад, зранку я можу побачити, що навушники розряджені, поки збираюся кинути їх на зарядку, і комфортно доїду до офісу. Це, знову ж таки скажу, дуже зручно, впевнений, більшості ця функція сподобається. І ще один момент, кейс значно швидше заряджається, якщо у нього Type-C роз'єм. Далі поговоримо про керування. Воно може бути через фізичну кнопку або сенсорну, і у кожного варіанта є плюси та мінуси. Наприклад, для сенсорного це легкість і простота натискання, в той час як фізичну кнопку, особливо якщо на вакуумних моделях, вам потрібно буде з невеликим зусиллям натискати, від чого навушник буде сильніше тиснути вухо, а це правда неприємно. З іншого боку, у сенсорних навушників є проблема з хибними натисканнями, коли надягаєте навушник, коли знімаєте і таке інше. Але особисто для себе я знайшов ідеальний варіант вирішення проблеми. Я використовую тільки навушники з сенсорним управлінням. У додатку для навушників майже завжди він є, якщо ми говоримо не про супербюджетні моделі. Я просто один раз налаштовую навушники, якщо це взагалі потрібно, і повністю вимикаю керування, якщо ми говоримо саме про сенсорні моделі, тому що із фізичною кнопкою я такої можливості не бачив. І це дуже зручно, тому що, по-перше, у мене завжди телефон під рукою, і поки що не було жодної ситуації, коли я вирішив знову увімкнути керування, і жодних хибних натискань. Наступний параметр, який я вважаю один із найважливіших для навушників саме на кожен день, це вологозахист. Це важливо і якщо раптом ви потрапили під дощ, і навіть якщо просто активно займаєтесь спортом. У характеристиках цей параметр вказаний як IPX і якась цифра. Краще обирати від IPX2 і вище. Ну а тепер про найголовніше. Для того, щоб обрати ідеальні tws навушники на кожен день, потрібно взагалі розуміти, а який ваш день. Ви багато пересуваєтеся або сидите на місці. Наскільки часто ви говорите по телефону, наскільки гучно навколо, тому що саме це впливає на тип та форму навушників. Взагалі Bluetooth навушники можна розділити на кілька категорій. Це повнорозмірні та компактні. Так ось почну із компактних, тому що це найпопулярніший вид. І компактні також поділяються на вкладиші та внутрішньоканальні. Найяскравіший приклад вкладишів – це класичні AirPods. Такі навушники легко лежать в вусі, не викликають дискомфорту і відчуття вакууму. В них буквально можна ходити весь день і в якийсь момент навіть забути, що ви в навушниках. Це як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що ви не втрачаєте зв'язок з навколишнім світом. Це зручно для заняття спортом на вулиці, або якщо ви часто з кимось розмовляєте і не потрібно постійно витягувати навушник. До речі, саме такий формат вибирають, якщо ви часто говорите по телефону, і це правда зручно. Мінус – це якраз шумоізоляція, тому що пасивна трохи краще, ніж нульова. І, наприклад, у дуже галасливих місцях вам потрібно збільшувати гучність для того, щоб почути вашу музику, а через це можуть бути проблеми зі слухом. Та й взагалі через це люди навколо також із вами будуть слухати плейлист. Внутрішньоканальний варіант навушників дуже щільно сидить в вусі, шанс випасти у них менший, оточуючі не почують вашу музику, та й гучність можна зробити нижчою, тому що є відмінна пасивна шумоізоляція, а в комбінації з активним шумодавом ви отримаєте майже повну тишу навколо. І якщо вам не потрібно контролювати навколишній простір, це плюс. Але якщо ви працюєте в офісі, де потрібно розмовляти з колегами, то постійно потрібно буде діставати навушник для того, щоб почути співрозмовника. Це незручно, але головний мінус, що в таких навушниках довго ходити дискомфортно. Що стосується повнорозмірних моделей, то за власним досвідом можу сказати, що ви отримуєте інші відчуття від прослуховування музики, більш об'ємне і цікаве звучання. Але для цих навушників здебільшого потрібні умови, коли ви сидите, бажано в прохолодному місці з кондиціонером, тому що влітку вуха можуть зваритися, якщо довго ходити по вулиці. І я точно не впевнений, що цей тип навушників можна назвати ідеальними на кожен день. Тож, давайте змоделюємо сценарій пошуку навушників. І спочатку потрібно, як я вже казав, зрозуміти, де і як я їх буду використовувати. Мені потрібні універсальні навушники, в яких я можу ходити майже весь день, слухати музику, дивитися відео, займатися спортом. У дуже галасливих місцях я зараз не буваю дуже часто, тому такий параметр, як шумодав, для мене неважливий. Окрім цього, у мене є така дуже шкідлива звичка, я люблю засинати у навушниках, тому потрібна дуже компактна модель для того, щоб комфортно лежати на одному боці. І окрім цього, комфортно носити взимку із шапкою, щоб нічого не тисло. Тому, враховуючи все це, внутрішньоканальні мені не підходять, а підходять вкладиші. Далі я розумію, наскільки часто я буду використовувати навушники, тому я хочу отримувати задоволення від музики, щоб мікрофони були якісні, щоб не було затримок у відео, тому на дуже бюджетні моделі дивитися не буду. Я дивлюся, що пропонує мій виробник смартфона, тому що така комбінація найбільш сумісна. Я дивлюся, наприклад, класичні AirPods, на жаль, мені не підходять, тому що я протестував і вони в мене просто випадають із вух. Тому, на жаль, я починаю дивитися на інших виробників. Так, це займає трохи більше часу, але врешті-решт я для себе оберу ідеальні навушники. В моєму випадку це Samsung Galaxy Buds Live, які повністю підходять під мої потреби. Але в той же час я не можу сказати, що це ідеальні навушники для вас, тому що у всіх різна форма вух, різні потреби і завдання, які ми ставимо перед навушниками. Але я точно можу сказати, що саме ця інформація з відео допоможе вам обрати ідеальні tws навушники на кожен день. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі!